40 днів тому на цьому місці, серед білого дня, в місті Львові, вбили жінку. Її вбили за українську мову. Коли я чую, що в Львові ущемляють за русский язик, я завжди пам'ятаю, що за українську мову в Львові вбивають. Вбивають по всій території України. Тому що мова – це не засіб комунікації. Нічого кращого, як на мене, про мову, як древні римляни, ніхто не придумав. Це проста теза. Чия мова, того влада. Ірина Фаріон боролась за українську Україну, за українську мову. Ви знаєте, меморіальна таблиця, по всій Україні будуть так само вулиці. Але чи потрібно це нам? Чи потрібно це Ірині Дмитрівні? Я думаю, що так. І нам це потрібно значно більше. Як пам'ять про велику Україну, як згадку всім нам про те, що ми повинні боротись, ми повинні пам'ятати, що мова має значення. Слава Ірині Фаріон!
Слава! Слава! Слава!